Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Набуваємо досвіду з множення і ділення». Тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення на два і на чотири, половина і четверта частина. Розгорніть, будь ласка, робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число тридцяте вересня, класна робота, натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка складатиметься з таких чисел, як шість, три, вісім, п'ятнадцять і чотирнадцять. Пропишіть ці числа до кінця рядка через клітинку. Тепер з будь-яких двох чисел утворіть вираз на додавання. Із цього виразу на додавання складіть два вирази на віднімання. Наприклад, я беру такі числа чотирнадцять і шість. Складу вираз на додавання. чотирнадцять плюс шість буде двадцять. двадцять мінус чотирнадцять дорівнює шість. двадцять мінус шість дорівнює чотирнадцять. Складіть свій вираз на додавання, запишіть його та обчисліть. З цього виразу складіть два вирази на віднімання, запишіть та обчисліть. Натисніть на паузу. На сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадаємо компоненти дії множення та компоненти дії ділення. Отже, компоненти дії множення – це перший множник, другий множник, а результат дії множення – це добуток. Отже, ще разочок. Компоненти дії множення – це множник, множник і добуток. Компоненти дії ділення. Те число, яке ми ділимо, називається ділене. Число, на яке ми ділимо, називається дільник. Число, яке ми отримуємо в результаті дії, називається частка. Отже, компоненти дії ділення – це ділене, дільник і частка. Запам'ятай, будь ласка, цю схемку на пам'ять або повтори її. Так, зараз пропоную пограти в інтерактивну гру і пригадати табличку множення числа два. Покликання я надішлю в Classroom і в групу Viber. Отже, працюємо на сторінці двадцять три нашого підручника. Крок вісімнадцятий, тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення на два і на чотири. Половина і четверта частина. Працюємо усно завдання під номером сто сорок шість. Продовж послідовність. Порахуйте, скільки квадратів в першому стовпчику. два. Отже, ми беремо по два один раз. два помножити на один дорівнює два. На другому малюнку по два квадрати, два стовпчики. Значить, ми беремо по два два рази. А два помножити на два буде скільки? чотири. На третьому малюнку ми беремо по два, три стовпчики. По два три рази. Отже, два помножити на три дорівнює шість. В наступному малюночку ми беремо по два, чотири стовпчики. По два беремо чотири рази. два помножити на чотири буде вісім. І в останньому малюночку по два скільки стовпчиків? п'ять. Отже, ми беремо по два п'ять разів, а два помножити на п'ять дорівнює десять. Так, і в попередньому я теж допишу, що ми тут по два брали чотири рази і отримали число вісім.
Прочитаємо запис у рамочці. Від множення числа на два воно збільшується у два рази. три помножити на два – це як три плюс три. А три плюс три буде шість. Щоб зменшити число удвічі, треба поділити його на два. вісім поділити на два дорівнює чотири. Як можна перевірити? чотири помножити на два буде вісім, або чотири плюс чотири буде вісім. Запишіть посередині вирази сто п'ятдесят три. Обчислимо письмово ці вирази. Вирази сто п'ятдесят три. Спочатку ми обчислимо вирази на множення, верхній рядочок, а потім обчислимо вирази на ділення, це нижній рядочок. Отже, записуємо перший вираз. п'ять помножити на два. п'ять помножити на два дорівнює. Ми беремо по п'ять два рази. п'ять помножити на два буде десять, або п'ять плюс п'ять буде десять. Наступний вираз. десять помножити на два. десять помножити на два. Дорівнює. Ми беремо по десять два рази. Це десять плюс десять буде скільки? двадцять. Наступний вираз. п'ять помножити на чотири. п'ять помножити на чотири. Пригадаємо з другого класу. Для того, щоб помножити число на чотири, його треба спочатку помножити на два, а отриманий результат знову помножити на два. п'ять помножити на два буде десять, а десять помножити на два буде двадцять. Отже, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Наступний вираз шість помножити на два. Беремо по шість два рази. шість плюс шість буде дванадцять. І останній вираз в першому стовпчику, а ні, не останній, передостанній, дванадцять помножити на два. Записуємо дванадцять помножити на два. Ми по дванадцять беремо два, два рази.
дванадцять плюс дванадцять буде двадцять чотири. Отже, дванадцять помножити на два дорівнює двадцять чотири. А тепер ми шість помножимо на чотири. Що необхідно зробити? Спочатку ми шість множимо на два, а потім число, яке отримаємо, знову множимо на два. шість на два буде дванадцять, а дванадцять на два буде двадцять чотири. Отже, шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. Відступимо тепер чотири клітинки вправо, запишемо вирази на ділення. шістнадцять поділити на два дорівнює. Наскільки треба помножити два, щоб було шістнадцять? На вісім. Або як можна ще? Коли ми ділимо на два, ми отримуємо половину. Які два однакові числа, додаючи яких ми отримуємо шістнадцять? Число вісім. вісім поділимо на два. Записуємо вісім поділити на два. Так само, яке число треба помножити на два, щоб було вісім? чотири. Або, коли ми ділимо число на два, ми отримуємо половинку. чотири плюс чотири буде вісім. Наступний вираз шістнадцять поділити на чотири. шістнадцять поділити на чотири. Дорівнює. Для того, щоб число поділити на чотири, його треба спочатку поділити на два, а потім те, що отримаємо в результаті, знову поділити на два. шістнадцять поділити на два буде вісім, а вісім поділити на два буде чотири. Отже, шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. Наступний вираз. дванадцять поділити на два. дванадцять поділити на два. Знову пригадуємо, що коли ділимо на два, ми отримаємо половину. Які два однакові числа ми додаємо, отримаємо дванадцять. шість. Можна перевірити, шість помножити на два буде дванадцять. шість поділити на два. Дорівнює, дорівнює три. дванадцять поділимо тепер на чотири. Знову що треба зробити? Спочатку дванадцять поділити на два і знову поділити на два. дванадцять поділити на два буде шість, а шість поділити на два буде три. Отже, дванадцять поділити на чотири дорівнює три.
Зараз пропоную трошечки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць і порухайтеся.
Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають достиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки.
Так, молодці, ця руханка для, для вас і для мене була новою, тож будемо її вивчати на наступних уроках. Зараз перейдемо до розв'язання задачі. Запишіть посередині задача сто сорок дев'ять. Задача сто сорок дев'ять. Прочитаємо мову задачі. Висота куща малини один метр.
а калини у чотири рази більша. Яка висота куща калини? На скільки метрів калина вища за малину? Запишемо коротку умову. В задачі йдеться про, про кущі. Які саме кущі? Кущ малини та кущ калини. Так і запишемо. Кущ малини ми позначимо буковкою М, а кущ калини ми позначимо буквою К. Що таке один метр в задачі? Це висота куща малини. Отже, навпроти малини пишемо один метр. Що сказано про висоту куща калини? Що вона є невідома, але в задачі сказано, що у чотири рази більше. У чотири рази, у чотири рази і значок більше, ніж кущ малини. Значить, беремо в ручки простий олівець лінійку, креслимо стрілку ніж. Так, яка висота куща калини? Є у нас знак питання. На скільки метрів калина вища за малину, нам треба це зобразити у вигляді стрілочки. Так? На скільки метрів калина вища за малину? Креслимо стрілочку і пишемо, не розтягуйте, діти, на, замість слова скільки ставимо знак питання, метрів вище. Постарайтеся, щоб все у вас вмістилося. На скільки метрів вище. Є. Отже, в цій задачі, як ми бачимо, два знаки питання, тому ми будемо розв'язувати цю задачу з кількома діями? Двома. Висота куща малини один метр, а калини у чотири рази більша. Пригадаємо з вами, що якщо у нас в задачі сказано у більше або у менше, то у більше ми яку дію виконуємо?
Множення, а у менше ділення. Отже, висота куща малини один метр, а висота куща калинки у чотири рази більша. Значить, яку дію будемо виконувати? Множення. Запишемо розв'язання посередині. Пишемо посередині з великої букви. Розв'язання. Так. Перша дія. Висота куща малини один метр, а калини у чотири рази більше. Значить, ми один множимо на чотири. Дорівнює. один помножити на чотири буде чотири. В дужках метрів. Закриваємо дужечку. Що це ми знайшли? Висота калини. Висота калини. Крапочка з комою. В задачі необхідно знайти, наскільки висота калини більша, ніж висота малини. Пригадаємо з вами, якщо в задачі запитується, наскільки більше або наскільки менше, то що треба зробити? Від більшого відняти менше. Висота калини чотири метри, висота малини один метр. Як порівняти? Від чотирьох відняти один. Дорівнює три. Відкриваємо дужечку. три метри. Задачу ми розв'язали, отже, треба написати відповідь. І так, відповідь. Дві крапочки. В задачі запитувалося, ми зараз повернемось до запитання. На скільки метрів калина вища за малину? Починаємо писати зі слова «на», тому що в задачі запитується на скільки. На три метри Калина вища за малину. Крапочка. Допишіть цю відповідь до кінця і натисніть на паузу. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо усно, це завдання під номером сто п'ятдесят два. Склади розповідь за малюнками. І так, дослідимо перший малюнок. На першому малюнку зображено яблуко, яке розрізали на дві однакові частинки. Як же ж їх назвати? Одна частина – це і є половина яблука або одна друга. Ціле ми поділили на дві частинки. Ще разочок, можна сказати, що одна частинка – це є половина або одна друга. Перейдемо тепер до другого малюночка. Бачимо, що хлібчик перерізали на чотири рівні частини, одну частинку взяли. Ось ця одна частинка, яку взяли, вона називається чверть або четверта частина. Так. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали табличку множення на два і на чотири, розв'язали з вами задачі. Також ми з вами дослідили такі слова, як половина і чверть. Ваше домашнє завдання. Сторіночка двадцять третя, номер сто сорок сім, сто сорок вісім і номер сто п'ятдесят. Три завдання, але там завдання дуже легенькі. В сто сорок сьомому завданні необхідно збільшити удвічі числа, а в сто сорок восьмому зменшити удвічі числа. І сто п'ятдесят – це легенька задача. Дякую вам за урок. До нової зустрічі!